За останнє десятиліття горор нарешті вирвався з полону однотипних історій. Замість чергових підлітків у заміських будинках жанр почав пропонувати оригінальні ідеї, різні підходи і справді напружені сюжети. За цей час вийшло чимало сильних фільмів, моторошних, атмосферних і зовсім не схожих один на одного. Саме найкраще з них я зібрав сьогодні в одному відео. З вами Бені, приємного перегляду. Почнемо з фільму «Усміхайся», надприродний горор з елементами психологічного трилера. Тут у нас і лякаючі образи, і дослідження психологічної нестабільності, і усмішка як символ жаху. Події починаються в психіатричній лікарні в С Ш А. Доктор Роуз Коттер, психіатр, яка під час чергування зіштовхується зі складним випадком і приймає пацієнтку Лору Вівер, аспірантку, що в істериці розповідає про істоту з моторошною посмішкою, яка переслідує її після того, як вона стала свідком самогубства професора. Лора стверджує, що ця сутність може набувати різних облич і хоче її смерті. Під час сеансу вона раптово починає кричати, хапати уламок скла і гордо та з усмішкою на обличчі позбавляє себе життя просто прямо перед Роуз. Зав'язка набирає обертів, коли після цієї зустрічі Роуз і сама починає бачити дивні речі. Люди навколо неї зловісно усміхаються, а нещасна усмішка несе в собі відчуття загрози. Її хлопець Тревор і сестра Голлі вважають, що це звичайний стрес, але Роуз підозрює, що Лора передала їй прокляття, і вона звертається до свого колишнього коханого поліцейського Джоела, щоб розкопати ланцюг смертей, пов'язаних із загадковими усмішками. У фільму є й друга частина, яка вийшла трохи пізніше. Вона розповідає про зовсім інших героїв, але пов'язана з тією ж надприродною силою. Її також можна глянути, вона цілком непогана і в певному сенсі навіть цікавіша за першу. Реінкарнація – надприродний горор з елементами психологічної драми та сімейної трагедії. Події розгортаються в сучасному американському передмісті. Енні Грем, художниця, яка створює мініатюрні моделі будинків, готується до похорону своєї матері Елен, з якою в неї були складні стосунки. Її чоловік Стів, син Пітер і тринадцятирічна донька Чарлі присутні на церемонії, але Енн приховує полегшення від смерті матері, життя якої було сповнене таємниць і маніпуляцій. Чарлі – дивна дівчинка зі звичкою клацати язиком, здається особливо прив'язаною до бабусі, малює тривожні малюнки та поводиться дуже дивно. Коли Енні змушує Пітера взяти Чарлі на вечірку, щоб витягти її зі шкарлупи, стається трагедія. Чарлі випадково з'їдає торт із горіхами, на які в неї алергія, і гине в жахливій аварії, коли Пітер у паніці намагається довести її до лікарні. Пітер залишається в шоковому стані, а Енні в істеричному горі. Родина розпадається, Енні звинувачує Пітера, Стів намагається втримати сім'ю разом, а дивні події від видінь мертвої Чарлі до появи таємничих символів натякають на зловісну спадщину роду Гремів.
Звісно, не можна не згадати культове «Воно» режисера Андреаса Мускетті. Події починаються в жовтні тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року в місті Деррі, штат Мен. Білл – підліток, який досі переживає зникнення свого молодшого брата Джорджі. Він живе в місті, де діти зникають за моторошних обставин. Минулої осені Джорджі пішов гратися під дощем з паперовим корабликом і так не повернувся. Його затягнуло в каналізацію, якась істота з жовтими очима та клоунською усмішкою. Літо тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року приносить нові страхи. Білл і його друзі, Заїка Бен, боягуз Едді та хуліган Річі стикаються з жахливими видіннями, у яких клоун Пеннівайз уособлює їхні найгірші кошмари. Зав'язка набирає обертів, коли до клубу невдах приєднуються Беверлі, Бен і Майк. Кожен із них також бачив Пеннівайза. Вони розуміють, що ця істота, яка живиться страхом дітей, полює на них, використовуючи їхні слабкості. Після нападу в закинутому будинку на Ніболь-стріт друзі вирішують об'єднатися, щоб знайти і знищити клоуна, поки він не забрав ще більше життів. Друга частина також непогана, але все ж трошки слабша за першу, справді культову екранізацію Кінга. А тут у нас наукова фантастика з елементами горору, але пройти повз таку легенду теж неможливо. Чужий Ромул. Події відбуваються у дві тисячі сорок другому році між подіями фільмів «Чужий» тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого та «Чужі» вісімдесят шостого. Рейн – молода колоністка на шахтарській планеті, де корпорація Вейланд Ютані вичавлює останні ресурси. Вона живе разом із андроїдом Енді, запрограмованим бути її братом і захисником. Після смерті батьків Рейн мріє втекти з планети, але її контракт продовжують на роки, залишаючи мінімум надії. Разом із групою знедолених колоністів Тайлером, Кейт та іншими вона вирішує вкрасти покинутий корабель, що дрейфує неподалік, аби знайти новий дім. Зав'язка набирає обертів, коли команда потрапляє на станцію Ромул, розділену на секції Ромул і Рем. Вони з'ясовують, що станція не просто покинутий об'єкт, а секретна лабораторія, де проводилися експерименти з ксеноморфами. Після активації системи пробуджуються фейсхагери, і один із членів екіпажу стає жертвою. Рейн та Енді стали розуміти, що втеча перетворюється на боротьбу за виживання проти безжальних істот. Сонцестояння – народний горор з елементами психологічної драми. Фільм поєднує яскраву сонячну естетику з похмурою історією про ритуали й божевілля, створюючи різкий контраст між красою та жахом. Події починаються взимку у Сполучених Штатах. Дені Ардор, студентка коледжу, переживає страшну трагедію. Її сестра накладає на себе руки, отруївшись чадним газом і водночас убивши батьків. Залишившись самотньою, Дені тримається за свого хлопця Крістіана, який уже думав її покинути, але залишається через почуття провини. Літо приносить шанс відволіктись. Крістіан і його друзі, антрополог Джош, жартівник Марк і швед Пеле планують поїздку до Швеції на фестиваль сонцестояння в селищі Хорга, батьківщині Пеле.
Денні, попри сумніви Крістіана, приєднується до групи. Зав'язка набирає обертів, коли вони прибувають до Хорги, утопічної комуни, де мешканці у білих одежах і квіткових вінках вітають гостей усмішками. Свято починається мирно, танці, їжа, яскраве сонце полярного дня, що не заходить. Але незабаром ідилія руйнується. Денні та її друзі стають свідками ритуального самогубства двох старійшин, які стрибають зі скелі на очах у всіх. Хоргинці пояснюють це традицією, але американці шоковані. Денні, все ще травмована втратою, починає бачити в ритуалах відлуння власного горя. Перед вами один із найнеординарніших психологічних горорів з елементами драми та сюрреалізму. Фільм знятий режисером Робертом Еггерсом після успіху «Відьми», про яку я ще згадаю у відео. Стрічка поєднує гнітючу атмосферу ізоляції з божевіллям і міфологічними мотивами, створюючи щось середнє між кошмаром і чорною комедією. Вілем Дефо, номінований на Оскар за роль другого плану, грає старого доглядача маяка, а Роберт Паттінсон – його молодого помічника, чий розум поступово занурюється в шаленство. Події починаються у тисяча вісімсот дев'яностих на узбережжі Нової Англії. Ефраїм Вінслоу, мовчазний і похмурий чоловік, прибуває на віддалений острів, щоб стати помічником доглядача маяка на чотири тижні. Його керівник Томас Вейк, ексцентричний старий з густою бородою та морським говором, одного разу встановлює жорсткі правила. Він сам доглядає за світлом на горі, а Вінслоу виконує всю брудну роботу. Чистить цистерни, носить вугілля і терпить нескінченні тиради про море. Коли ізоляція і монотонність починають тиснути на Вінслоу, Вейк щовечора напивається, розповідає байки про русалок і прокляття, а його дивна поведінка від нічних ритуалів біля світла маяка до загадкових заборон викликає в Ефраїма підозри. Напруга зростає, чайки стають агресивними, Вінслоу бачить дивні тіні в воді, а сам маяк здається живим, приховуючи таємницю, до якої Вейк його не пускає. Горор-фільм «Ми» починається у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році на узбережжі Санта-Круза в Каліфорнії. Маленька Аделаїда Томас гуляє з батьками, але, відволікшись, заходить до дзеркального лабіринту на набережній. Там у неї відбувається моторошне, майже шаманське видіння. Вона зіштовхується із дівчинкою, схожою на неї як дві краплі води, і переживає глибоку психологічну травму, після якої перестає говорити. Далі історія переноситься в наші дні. Доросла Аделаїда Вілсон разом із чоловіком Гейбом та дітьми Зорою та Джейсоном переїжджає на відпочинок до того ж Санта-Круза. Аделаїда напружена, спогади про дитячі кошмари не дають їй спокою, і вона відчуває, що щось не так.
Зав'язка починає стрімко набирати обертів, коли вночі до їхнього будинку приходить четверо незнайомців у червоних комбінезонах із ножицями в руках. Точні копії родини Вілсонів. Їхня лідерка Ред хрипким голосом заявляє: «Ми – це ви». Після чого починається жорстоке вторгнення. Двійники, пов'язані між собою, діють як безжальні дзеркальні відображення, змушуючи родину Вілсонів боротися за власне виживання. Ну а це «Пастка» – психологічний горор з елементами трилера та соціальної сатири. Події розгортаються в сучасному американському передмісті. Кріс Вашингтон, молодий темношкірий фотограф, готується до поїздки до батьків своєї дівчини Роуз Армітедж. Вони зустрічаються вже кілька місяців, і Роуз запевняє, що її родина – ліберальні люди, які проголосували б за Обаму навіть утретє. Кріс, хоч і трошки нервує через міжрасові нюанси, все ж погоджується на поїздку, взявши із собою почуття гумору та камеру. Зав'язка починає набирати обертів, коли Кріс і Роуз приїжджають до віддаленого заміського будинку. Її батьки, нейрохірург Дін і гіпнотерапевтка Міссі, зустрічають Кріса з надмірною привітністю, але їхні дивні зауваження про чорні гени та фізичну силу його насторожують. Домашні працівники, темношкірі Джорджія та Волтер, поводяться як зомбі з порожніми усмішками і неприродною манерою поведінки. Напруга зростає, коли Міссі пропонує загіпнотизувати Кріса, щоб позбавити його від куріння, а гості на вечірці починають проявляти до нього нездоровий інтерес. Режисер Джордан Піл після свого успіху попереднього фільму створив ще одну багатошарову історію, у якій жах слугує метафорою соціальних проблем. Перед вами «Втілення зла» – надприродний горор, що поєднує трилер і слешер. Фільм поєднує моторошні сцени з несподіваними сюжетними поворотами в дусі класичних фільмів жахів. Події починаються в Сієтлі. Медісон Мітчелл, жінка за тридцять, яка живе зі своїм жорстоким чоловіком Дереком у скромному будинку. Вона вагітна, але її здоров'я ослаблене через попередні викиди. Однієї ночі Дерек у нападі люті нападає на Медісон. Вона замикається в спальні, але невдовзі прокидається від гучного шуму. Дерек виявляється вбитим у вітальні дивною істотою в чорному плащі з довгим волоссям і надприродною силою. Нападник на ім'я Гебріель атакує і Медісон, залишаючи її без свідомості. Зав'язка набирає обертів, коли Медісон приходить до тями в лікарні та починає бачити яскраві видіння. Гебріель продовжує вбивати людей, а Медісон спостерігає за цим у реальному часі, немов підключена до його свідомості. Детективи Кекуа Шоу та Реджина Мосс розслідують серію вбивств, підозрюючи зв'язок із Медісон, яка й сама не розуміє, чому бачить ці кошмари. Її сестра Сідні намагається підтримати її, але видіння стають усе більш жахливими.
Ну і останній на сьогодні «Відьма» – народний горор з елементами психологічної драми та історичного фільму. Події розгортаються у тисяча шістсот тридцятих роках у пуританській громаді Нової Англії. Вільям, його дружина Кетрін і їхні п'ятеро дітей були вигнані з поселення через релігійні розбіжності з місцевими старійшинами. Родина переселяється в віддалену ферму біля густого лісу, сподіваючись почати нове життя під суворим божим наглядом. Їхня старша донька Томасін допомагає по господарству і доглядає за немовлям Семюелом. Події набирають обертів, коли Томасін грається з Семюелем на узліссі, і дитина раптово зникає просто в неї на очах. Родина в розпачі шукає немовля, але знаходить в лісі лише сліди крові. Кетрін, убита горем, звинувачує Томасін, а Вільям бачить у цьому божу кару за їхні гріхи. Напруга зростає, врожай гниє, молодший син починає помічати дивні тіні в лісі, а близнюки Джонас і Мері наспівують моторошні пісні про чорного козла Філіпа. У міру того, як незрозумілі події множаться, від зникнення їжі до видінь Кетрін про відьму, родина починає підозрювати Томасін у чаклунстві. Ну, а це все на сьогодні, і я впевнений, що існують і інші хорори, які також мали б місце в цій добірці. Якщо знаєте такі, то пишіть про них у коментарях. Також нагадую про вподобайку та підписку, і гарно дякую за перегляд.